На Рівненщині депутати обласної ради готують плани масово відібрати храми і вигнати громади Української православної церкви з церков, які є об'єктами культурної спадщини. Адже влада заявляє якісь особливі права на такі об'єкти, таким чином наслідуючи радянську владу, яка колись силою їх націоналізувала. На мою думку, це послідовний крок, аби створити ще один додатковий важіль для шантажу, щоб таким чином спонукати громади церковні переходити в ПЦУ, а як не забажають, відібрати храм і передати правильній церкві. Офіційно це все проходить під назвою «Аудит Міністерства культури». На тому, що на Рівненщину чекає такий аудит, наголосив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш на засіданні Ради громад, яке відбулося 2 лютого 2024 року. У січні цього року обласна рада надіслала всім 64 громадам лист із переліком об'єктів культурної спадщини. За даними Управління культури і туризму Рівненської ОДА, в області налічується 163 об'єкти культурної спадщини місцевого значення і 44 національного. Звертаючись до голів громад, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш наголосив наступне. Тут не йдеться про боротьбу з вірою, це не про те, що когось треба брати за бороду, виводити з церкви і її зачиняти на замок. Питання стосується всіх конфесій, які користуються пам'ятками. На жаль, ситуація дійшла до межі повного безладу. І потім десь з'являється гараж в історичному валу, хтось город із садком посадив, бо так захотів, або добудував незрозуміло що. Окреме питання – майно у цих культових спорудах, роз'яснив Андрій Карауш. Звучить як добрі наміри, чи не так? Але слово «брати за бороду і виводити з церкви» як ніби взагалі щось припустиме, бентежить. Навіщо голові обласної ради користуватися такими образами? Щодо добрих намірів і рівності теж питання. Поки що за останні роки ми не бачимо ніякого рівноправ'я. Українську православну церкву системно принижують і дискримінують. І те, про що йшлося далі, тому підтвердження. На цьому ж засіданні Ради громад також розглядалося рішення обласної ради від 10 квітня 2023 року номер 699 про питання заборони Української православної церкви та скасування рішень щодо статутів реєстрації культових будівель. Такий порядок денний суперечить словам Андрія Карауша про всі конфесії і ставить Українську православну церкву в нерівноправне становище. Ну, це м'яко кажучи, бо мова про хвилю репресій і за ознакою віросповідання. Зважаючи на це, як поступити свідомим громадянам України, які пам'ятають історію, які знають, чим на нашій землі закінчувалась націоналізація церковного майна? Коли держава після Радянського Союзу повернула, тобто насправді не повернула храми церкві, Віруючі люди прийняли їх зруйнованими, занедбаними й оскверненними. Вони вклали в них мільйони грошей і роки праці, підняли їх із зубожіння і зігріли своїм теплом. Отож, прошу всіх відповідальних державних мужів і панянок, наших депутатів зважати, що конфіскація цих православних храмів і монастирів неприпустима і неприйнятна для нас, громадян України, вірних Української православної церкви. Тому що на ганебному прикладі Києво-Печерської лаври й інших святинь, відібраних в Української православної церкви, ми бачимо, наскільки нахабно й протиправно ведуть себе представники влади по відношенню до православних людей, православної віри, православних традицій. Людей залякують і б'ють, зі священства знущаються, розривають договір через незрозумілі обставини і підстави. Ікони і святині оскверняються. Ми цього не можемо допустити. У храми Української православної церкви, які можуть спробувати забрати як нібито державну власність, люди вклали кошти і працю. Ми нікому не віддамо їх просто так, без компенсації, розмір якої визначить наш аудит. Ми знаємо з історії, якими вони потім знову повернуться церкві, без компенсації всіх витрат після нашого аудиту ніяка мова не може йти про якийсь аудит від Мінкульту чи обласної ради. Ми безліч разів бачили, що відібрані храми в Української православної церкви після штурмів і переводів стоять пусті. Отже, можемо зробити висновок, що насправді, як місце для молитви, вони нікому не потрібні, окрім нас. Не зможе їх утримувати і держава через брак коштів у зв'язку з російським вторгненням та складною економічною ситуацією. Так, пам'ятки культури і святині, якими ви нібито опікуєтеся, будуть приречені на занепад, будуть занедбані. Хто понесе за це відповідальність? Громади Української православної церкви готові брати на себе цю відповідальність. Вона і так вже багато років на нас. Тому всі сумнівні схеми експропріації варто залишити до закінчення війни. Подальшу розмову ми готові вести лише тоді, якщо депутати візьмуть на себе пряму відповідальність. І в разі загострення релігійної ситуації готові будуть нести кримінальну відповідальність за те, що своїми діями у воєнний час розпалюють ще одну війну, тільки тепер вже між громадянами України, дестабілізуючи ситуацію в тилу. В цьому дописі Рівненська обласна рада відзначила наступних депутатів: Андрія Карауша, Миколу Кучерука, Віталія Ундіра, Аллу Черній, Богатирчук Кривко Світлану та Любов Романюк, які, як я розумію, відповідальні за ідею заборони Української православної церкви та вилучення її майна, хай і звучить це все, звичайно, під іншими формулюваннями.
Тому всіх небайдужих людей прошу поширювати дане відео, відмічати згаданих людей, щоб вони розуміли відповідальність на них, щоб бачили думку українців, своїх виборців і донесли її до ініціаторів так званого аудиту і дискримінативних дій стосовно Української православної церкви. Адже влада – це не лише про сваволю, влада – це і про відповідальність.